Дітки, доброго дня! Ось послухайте, будь ласка, казочку. Жила собі коровка Миня. Вона любила їсти траву, грітися на сонечку. Миня давала дітям багато смачного молока. Коли Мині ставало нудно, вона кликала своїх господарів, подаючи голос «Му».
Дітки, як звали корівку? Так, вірно, Миня. Що давала корівка дітям? Молоко, як подавала голос корівка. Му. Корівка промовляє звук М. М. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук корівки можна почути та вимовити.
А на що ж схожа літера? Послухайте, будь ласка, віршик. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок букву М.
Дітки, ми з вами потрапили до нашої країни знань, і я вам сьогодні пропоную розглянути зображення, в яких живе звук М. А ви мені допомагайте. Мураха. Повторюйте за мною. Мураха. Місяць. Дім. Метелик. Лимон. Молоко. Так, всі повторювали за мною? Мабуть, ще не всі. Тому я вам пропоную повернутися до нашої вже знайомої абетки та ще раз закріпити. Добре? Ну що, дітки, ми повернулися до нашої абетки, і я вам пропоную повторити та назвати добре зображення, в яких живе звук М. Мураха. Допомагайте мені. Місяць. Дім.
Метелик, лимон, молоко. Дітки, я вам пропоную в своїй кімнаті знайти всі предмети, в яких живе звук М, і надіслати нам, добре? До нових зустрічей!